Так, дивіться, зараз він показує DEF, але у нас світиться сніжинка і вентилятор. Сніжинка говорить про те, що у нас працює компресор. Коли у вас тут є кільцевичок дверей, ось такий, він вмикає вентилятор. Тобто зараз у нас вентилятор в іспарителі працює. Коли двері відкрили, вентилятор перестав працювати. Е, Коли у нас температура дійде до виставленої, а у нас температура виставлена один і один. Зараз у нас фактично в камері, бо двері відкривав, дев'ять і шість, але вона зараз понизиться. Просто коли двері відкриваєш, то постійно він буде показувати DEF. От якщо у вас він став у відтайку, і ви постійно дверима то відкриваєте, то закриваєте, він буде постійно сидіти на отаких буковках. Я можу її виключити, щоб він вам показував фактично температуру. Ну тоді, коли буде ставати на відтайку, то він там трошечки буде повишатися температура. Це не страшно. Головне, щоб продукти були холодні. Він показує температуру повітря, датчики температури повітря.